Відбулось засідання виконавчого комітету Подільської міської ради. З першого питання щодо затвердження плану заходів у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому роках з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року в Подільській міській територіальній громаді виступила тимчасово виконуюча обов'язки заступника директора Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Ольга Сімонова. З наступних семи питань стосовно затвердження кошторисної частини проектної документації на капітальний ремонт об'єктів житлово-комунального господарства, про передачу на рахунок військової частини матеріально-технічних засобів та про внесення змін до переліку об'єктів поточного ремонту виступила директор Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради Олена Чернега. Про створення комісії щодо передачі матеріально-технічних засобів військовим говорила начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук. З усіх питань щодо статусу неповнолітніх дітей доповідала начальник служби у справах дітей Анастасія Єфімова. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів про порядок зарахування, відрахування та переведення дітей до закладів дошкільної освіти. Алла Перепелиця, директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, акцентувала увагу на внесенні змін до порядку надання матеріальної допомоги вразливим верствам населення. Про затвердження ряду протоколів засідання гуманітарного штабу з гуманітарних питань говорила заступник міського голови Людмила Задорожна. Керуюча справами Олена Чуприна розповіла про передачу з балансу одних організацій на баланс інших деяких необхідних засобів, а саме електростанції, генератора та квадрокоптера. Перший заступник міського голови Олена Музичук звернула увагу всіх присутніх на виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади на надання матеріальної допомоги на поховання.